Євро знову поповзло до гори. Національний банк України встановив на 27 червня новий максимум за курсу гривня євро, піднявши його з 48 гривень 32 копійок до 48 гривень 63 копійок за євро. З нами на прямому зв'язку економіст, член Ради НБУ у 2019-2021 році Віталій Шапран. Пане Віталію, слава Україні!
Героям слава!
Слухайте, ну поясніть, будь ласка, що це відбувається з євро? Куди воно біжить і куди добіжить?
Ну, я вам хочу сказати, що НБУ тут зовсім ні до чого. От, в нас якірна валюта, на яку відбувається курсоутворення, в нас долар. От, і от валютний курс до інших валют утворюється саме на ринку гривня-долар. На цьому ринку більш-менш стабільна ситуація, але те, що ви бачите в обмінних пунктах, і те, що ви процитували рішення Національного банку, воно відображає просто рекордні темпи девальвації долара до євро, які відбуваються останні 3 місяці. Ну, от зараз, поки я з вами розмовляю, курс на Форексі за 1 євро дають 1,17, даже, ну, вже 1,17,5, да, доларів США. От. Ми маємо черговий історичний сплеск, якого давно не було на цьому ринку. Ну, та я ще нагадаю, що, наприклад, ну, в січні місяці за 1 євро давали 1 долар 2,5 центри. От, ну, тобто зростає цей курс євро до долара, і Національний банк вимушений піднімати офіційний курс гривні до євро. Це подія, яка від нього, скажімо так, не залежить в цій от парадигмі, яку створили, ну, задовго ще до початку війни. Да, ну, скажімо так, у нас якірна валюта долар була з початку моменту незалежності, і це певна традиція українського ринку.
А поясніть, а з чим пов'язано зростання курсу євро до долара? Та? Це політичні фактори?
Да, ви абсолютно правильно сказали. Номер один – це політичний фактор, але, як знаєте, політика, вона пов'язана з економікою, і
З грошима.
Коли сторони ведуть торгові переговори, вони дуже напружені. Ви, якщо піднімете питання американо-європейських торгівельних перемовин, то побачите, що там дуже такі, знаєте, оцінки ну, нервові, да, і з боку Міністерства торгівлі Сполучених Штатів, і з боку європейських країн, тому що, ну, от, наприклад, Мінторг Сполучених Штатів давав негативну оцінку тиждень тому. Президент Франції Еммануель Макрон заявив буквально там кілька днів тому, що вони не поступляться Сполученим Штатам, хоча купа питань і безпеки, і все. І от в цих умовах Сполучені Штати йдуть на девальвацію своєї валюти, не тільки до євро, до основних світових валют, для того, щоб пришвидшити ці перемовини. Але я вам хочу сказати, що це, якщо ви будете відстежувати там не рік-два, а подивитись на оце співвідношення між євро-доларом, там євро-єною, євро-швейцарським франком та євро-фунт стерлінгом, ви побачите, що у цих ринків є певний цикл, от, який, як правило, займає там від 6 до 12 місяців, тому що тривалий час американська валюта не може бути сильно слабкою, а євро сильно міцним, тому що в них це великі країни з великими ринковими економіками, і там дуже великий товарообіг, який враховується трильйонами доларів. От, ну, якщо євро буде дуже сильний тривалий час, да, то, скажімо так, наприклад, аеробуси для китайців, африканців, ці літаки будуть коштувати дорожче за Боїнг, да, їх будуть менше купувати, погіршиться платіжний баланс, торговий баланс Європейського Союзу, погіршиться стан економіки Німеччини, і оці погані дані, вони призведуть до того, що курси знову вирівнюються. І ця циклічність, вона характерна для всіх ринків, не тільки євро-долар, там, наприклад, долар, фунт стерлінгів. Да? Плюс на ці фактори ще впливають різниця в процентних ставках, тому що, скажімо так, на сьогоднішній день, якщо ви візьмете ставки там казначейства по облігаціям казначейства США, да, то десь 4-4,5% ви можете розмістити доларові внески, от, навіть на короткий термін. По євро таких ставок немає. І ці фактори, вони з часом можуть впливати на ринок, і тому я б не радив, знаєте, бігати за цим курсом, який скаче. То сьогодні, ви ж бачите, в січні, коли Трамп тільки заступав на посаду, він був 1,02, зараз він 1,18 майже. Да? І, ну, скажімо так, це дуже суттєва різниця для європейських товарів. Мені здається, що ну, все, що ми можемо тільки спостерігати уважно за розвитком подій на цих ринках і, можливо, нам потрібно попіклуватись про те, щоб для бізнесу були внутрішні інструменти хеджування цього валютного ризику, саме ринку долар-євро, щоб той бізнес, який особливо в вашому регіоні, львівському, да, активно експортує в Європейський Союз, щоб він був захищений від цих валютних ризиків, тому що Я, ну, навіть не продивляючись там по вашому регіону перелік компаній, можу сказати, що, ну, приблизно половина може бути в такій ситуації, що їх витрати залежать від долару США, від курсу долара США до гривні, а їх виторг, скоріш за все, залежить вже від євро і курсу євро до гривні. Зараз вони будуть відчувати, експортери будуть в гарному стані, і це може позитивно вплинути і на виплату податків, і на зростання доходів регіону в цілому. Але пізніше, коли ситуація буде зворотньою, да, а вона 100% буде зворотньою, тільки потрібно, ну, визначити час, коли це відбудеться. Ну, навпаки, наші експортери будуть втрачати. І щоб цього не було, щоб, ну, ці ризики були нівельовані на внутрішньому ринку, у бізнесу мають бути доступними для хеджування ці ризики, щоб фінансові директори цих компаній могли спокійно приблизно зафіксувати курс і бути впевненими, що у них не буде різке збільшення витрат на виробництво.
А якщо ми говоримо про імпорт, воно ж теж буде впливати потім в кінцевому результаті на ціну, наприклад, побутової техніки?
Ну, це інший аспект. Звісно, коли євро зростає і якщо побутова техніка виробляється в Європейському Союзі і її ціни залежать від цього виробництва, да, то саме від євро, і контракти по експорту йдуть в євро, да, в основному, то ціни будуть зростати, і да, така девальвація, певно, вона буде впливати на інфляцію, буде її розганяти. Але тут потрібно обирати, або ви стимулюєте експортерів, або ви стримуєте інфляцію. І, як правило, центральні банки обирають золоту середину в цій ситуації. І я ще раз нагадаю про циклічність цього питання, тому що немає ніяких абсолютно гарантій, що цей курс 1,17,5 протримається там навіть місяць. Це може бути дуже швидко, як тільки переговори між Європейським Союзом і Сполученими Штатами торгові завершаться, ринок може підійти на рівноважну позицію.
Тобто євро може обвалитися?
Ну, не обвалитися, врівноважитись, скажімо так. Він зазвичай знаходився на курсі десь 1,12, там плюс-мінус, да, ну, десь там 1,10. От, тому що то, що було на початку року 1,02, це була зворотня ситуація, зворотня тому, що ми спостерігаємо з вами зараз. Він знаходився був дуже дешевий, і були прогнози, що він досягне паритету, тобто буде курс 1 до 1. Ну, він так і прогноз не відбувся, але він дуже близько в січні підійшов до цієї відмітки.
Тут, знаєте, стандартне питання і улюблене, і українці шукають на нього відповідь. То що зараз? Бігти здавати євро, поки високий курс, купувати долари?
Мені просто завжди в такому випадку хочеться сказати, якби хтось знав відповідь на це питання, був би мільйонером. Але от, можливо, ви скажете, як стати мільйонером на курсі.
Не погоджусь. Якщо би хтось точно знав відповідь на це питання, був би мільярдером. От. Знаєте, я завжди приводжу приклад Барінсбанку, коли це нідерландський банк, який збанкрутував через дії свого трейдера в Японії, який був дуже розумний. Він все врахував, відкрив короткі позиції спекулятивні, і його прогнози мали збутися. Але потім відбувся землетрус в Японії, от, і банк через його відкриті позиції поніс такі збитки, що його прийшлось закрити. І от, розумієте, ринковий ризик єдине, з чим ви можете боротися, і я б радив громадянам, в незалежності від статків, не ставте, будь ласка, всі свої заощадження на одну валюту. Якщо ви будете бігати, здавати євро зараз, потім купувати долари, ви втратите на торговій маржі. Дотримуйтесь диверсифікації. Якщо вам, ну, скажімо так, мало тих високих ставок за депозитами, які сьогодні є в українських банках в гривні, да, і ви з якихось міркувань більше довіряєте там валюті, хоча я з цим, іноземній валюті, хоча я з цим не дуже погоджуюся, але ну, якщо так трапилось, то не потрібно тримати тільки в євро або тільки в доларах. Приблизно потрібно оцінити, в якій валюті ви плануєте витрати проводити, віддати перевагу цій валюті, але обов'язково в вашому кошику валют повинна бути інша складова, інша валюта: долари, польські злоти, швейцарські франки і навіть британські фунти. Вони у нас менш популярні, але, ну, мені здається, в вашому регіоні польські злоти навіть...
У нас більше польські злоті. Долари і польські злоті.
Да. Тут, ну, ні, насамперед гривня, тому що, ну, я вибачаюсь, де ви знайдете під 17%.
Стандартно. Ну, це так. Але якщо знаєте, хто говорить про заощадження, то долари злоті.
Ну, долари, злоти, євро, тобто ця корзина, вона має бути з двох-трьох валют, якщо мова йде про іноземну валюту. І ну, більшість, от, знаєте, на побутовому рівні, коли звертаються знайомі, там, да, от порадь, от я розпитую, як ти там витрачаєш кошти, щоб тобі порадити, то виявляється, що часто дуже буває така помилка, що людина бігає із валюти в валюту, а там же ж різниця в курсі є між продажем долару і євро. Ви порахуйте, ви ніколи по тому курсу, якщо ви зараз побіжите здавати долари, ви їх по тому курсу, що я назвав 1,17,5, да, ви їх не здасте. Це курс Форекс, він буде значно більший, він буде там 1,18, 1,20. Через цю маржу між купівлею і продажу. Тому, щоб не побігати між валютами, потрібно, щоб ваш кошик був поділений на три валюти. І щоб ви приблизно планували, що все одно більше ж витрат відбувається у людини кожен день в гривнях, і тому ігнорувати, ну, Національну валюту в сегменті заощаджень, як би ви не любили іноземну валюту, не можна. Тому що саме через цю бігатню з курсами туди-сюди ви ніколи не вгадаєте, тому що ринкова ситуація дуже динамічна, змінна. Тим більше, розумієте, ви ж бачите, от коли Трамп прийшов до влади, як дуже збільшилась динаміка. Навіть іноземці, які спостерігають там з Німеччини, да, міністр торгівлі їхній, він давав не так давно інтерв'ю, я дивився, він каже, що ми не встигаємо, ми включаємо смартфон зранку і бачимо, що щось новеньке. От. І така динаміка, вона дуже сильно впливає на форекс ринок, який реагує на будь-які новини. І от тому потрібно дотримуватись диверсифікації. Це основна порада, яка збереже вам час, гроші і нерви, певно.
Пане Віталію, скажіть, чи є якась верхня межа, до якої може підрости євро, і коли євро стабілізується, чи відчує це на собі долар, чи підросте долар тоді?
Ну, межі насправді немає, курс вже і так історично високий. Я думаю, що якщо брати їх ретроспективу, то психологічний бар'єр – це десь 1,2. Ну, от, але ну, це більше такий технічний прогноз. От. Якщо ви візьмете прогнози банків іноземних, ну, там близько 10 банків постійно дають прогнози по Форексу, от, то вони прогнозують десь курс в районі 1,15 через 3 місяці.
То десь в Україні це скільки буде тоді орієнтовно?
Ну, треба порахувати, мене немає перед очима зараз, щоб точно вам сказати. Ну, буде менше, ніж сьогодні ви процитували.
Ніж 48,63 буде менше, але чи не буде більше?
Да. Ну, може, буде близько 45. А що стосується курсу, розумієте, курс же залежить не тільки від євро, від Форексу, він же залежить ще від офіційного курсу долара, який, в принципі, ну, зараз на цьому ринку я проблем не вбачаю. Да? Тобто ми бачимо, що курс, ну, готівковий ринок неофіційний в Києві 41,57 покупка, 41,60 продажа. Міжбанк приблизно те саме. Тобто, ну, офіційний курс там 41,66, він нижче, ніж був на початок року. Тобто ринок долара як такий стабільний, він і готівковий, і безготівковий дуже непогано утримується, а от саме євро до долара скаче як ніколи, і це відбувається вже ж не перший місяць. Це от такий трамплін відбувається з січня. Я думаю, що протягом, ну, більше буде залежати від політичної ситуації. Чому? Тому що саме Завершення торгових переговорів між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, вони стабілізують цей курс. Коли вони завершаться, ну це питання політичне. А ще з таким діячем, як Дональд Фредович Трамп, да, <laughs> ну, скажімо так, прогнози тут зробити неможливо.
Пане Віталію, дякую, що знайшли час долучитися, роз'яснити про ситуацію, що відбувається з євро. Нагадаю, з нами був економіст, член Ради НБУ у 2019-2021 році Віталій Шапран. Пане Віталію, дякую вам. Бережіть себе. До зустрічі.
Да, дякую, до побачення.